Збройним силам України потрібні військовослужбовці, а тому в обласному військкоматі вкотре закликають йти на військову службу за контрактом. Вакансії є різноманітні – від командира гармати до водія, кухаря, зв'язківця.
І нагадаємо, що мінімальне грошове забезпечення йде від 7 тисяч 38 гривень. Наприклад, водій отримує в районі 7200 гривень, ну і так далі. Командир гармати, командир відділення, відповідно, 7,5 і більше. Це ті, які взагалі не мають вислуги.
Хотів би запросити молодь, в першу чергу, людей, які зараз знаходяться без роботи, на військову службу за контрактом. З жінками ми вже укомплектувалися, у нас немає жіночих посад. А що стосується чоловіків, то посад достатньо, також в першу чергу потребуємо водіїв. У нас є зараз, і ми доотримали ще новітнє озброєння, тому фактично люди сідають на нові машини. В принципі, все зроблено для того, щоб люди працювали.
Також в обласному військкоматі наголошують, навчання у вишах військового профілю безкоштовне. Хоч вступна кампанія і завершується, зазначає Володимир Катинський, орієнтовно після 1 серпня проведуть додатковий відбір вступників.
Це в першу чергу Академія сухопутних військ з місцем дислокації у Львові. Спеціальностей дуже багато від управління діями механізованих, танкових, ракетних військ, підготовка артилерії, інженерних і так далі, в тому числі і диригування оркестрами, культурно-виховна і просвітницька робота. Тобто діапазон дуже великий, і я думаю, що ті, хто бажають, додатковий відбір буде проведений по цим спеціальностям.
Також додатковий відбір проводитимуть Харківський університет повітряних сил, Житомирський військовий інститут імені Корольова та Одеська військова академія. З іншими вищими навчальними закладами України щодо додаткового набору абітурієнтів ще тривають перемовини, кажуть у військкоматі.